На рахунок темпів росту і за який період цей об'єм рака виріс. По-перше, рак не весь у нас там виріс рівномірно, тому що хтось лідери, їх там менша частина, середнього раку багато, ну і є не дуже великий. В середньому це плюс-мінус 6-7 місяців. Але також наша компанія zoocool сьогодні розробила дуже цікаву доробку. Ми за рахунок того, що у нас є великі площі, у нас є великі басейни і є великий інкубатор з мальком австралійського рака, ми собі можемо дозволити нашим клієнтам, з ким ми співпрацюємо на постійній основі, давати по дуже розумній ціні. Ціну ми обговорюємо окремо, тому що все залежить від кількості. Не буває дармова ціна при кількості 100 штучок раз в 3 роки. Ми даємо клієнтам вже підрощеного рака. Це 3-4 місяці. Таким чином, людина, перше, не витрачає час, інвестиції, гроші на будівництво інкубатора і таким чином, ну, це економно, навіть по трудозатратах. По-друге, людина не втрачає час 3-4 місяці, зразу бере підрощеного рака і у неї залишається термін вже не 6-7 місяців, а 3-4 місяці. Таким чином можна збільшити перспективу в цьому направленні, зробити більше циклів за рік і зробити цей бізнес більш рентабельний. Якщо порахувати, якщо у людини невелике приміщення, скільки місця піде на інкубатор, скільки часу, трудозатрат і так далі, комуналки, то ми можемо собі за рахунок великих площ зробити ціну, на яку ви навіть по собівартості не вийдете на цього рака. За рахунок цього, що ви не витрачаєте площі і інвестицій на інкубатор, купляючи 3-4-місячного рака, у вас термін зростання до середньої наважки до товарного розміру вже буде мінімальний. Тому більш детально можу розжувати в процесі. Це така інновація в нашій роботі, і у нас вона виходить. Більш детально в телефоні, телефон в шапці профілю. Компанія zoocool. Промислове вирощування австралійського рака і креветки, будівництво ферм по Україні, продаж обладнання, супровід навчання, продаж малька. Телефон в шапці.